Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив з вами поговорити на таку тему. Ви також пишіть коментарі, що думаєте, які ваші думки, що може бути. Так ось тема сьогоднішнього відео, що очікує Т Ц К, ось цю міліцію, так, за ось ці всі їхні дії, викрадання людей, побиття людей, за цю всю їхню бусифікацію, так, всі ви прекрасно знаєте, як вони називають її, лагідна мобілізація добровільна, так, як то це, оповіщення населення, як вони ще їх називають. Ну, ви все поняли, так? От що таких людей, я не знаю, чи їх навіть людьми можна назвати, буде очікувати після війни, так? Ось коли це все закінчиться, дасть Бог, можливо, скоро, можливо, пізніше, ну колись воно рано чи пізно закінчиться, от. І що ось після цього всього відбуватися. Ось також ще поговорю, що взагалі буде відбуватися і також з нами, звичайними вільними людьми, взагалі, що буде в суспільстві відбуватися, тому що я вважаю, що будуть дуже бурхливі часи. Якщо зараз війна, так, катастрофа кожного дня, то після війни, я вам кажу, легше не буде, також буде велика суспільна криза, теж будуть дуже великі заворушення різного плану. Ну, коротше, свободи, як то кажуть, і легкого життя, я вважаю, також нам не очікувати, навіть після війни. Що буде очікувати конкретно всю цю ось ТЦКшників, тих ментів? Ну, дивіться, люди, які були примусово мобілізовані, ой, бусифіковані, так навіть правильніше говорити. Я думаю, вони, перебуваючи зараз десь там на фронті, чи в учебках, чи де вони там зараз є, ну, в будь-якому випадку вони виконують накази, тому що вже нікуди не дінуться. Але вони в думках тримають, тримають цей план, коли вже вони це, як то кажуть, повернуться додому і будуть помститися. Я думаю, вони по-любому будуть мститися і будуть думати, шукати тих людей, хто їх затягнув силою і так побив, зганьбив. Тому я думаю, ну, якщо ну, більшість людей, я думаю, точно там вже гуртуються і вони чекають цього моменту, коли можна буде, прийде їхній час, як то кажуть, помсти за це все, що вони зробили. Так само, я думаю, і звичайні вільні люди, які ховаються, також будуть чекати цей момент, їхній момент, щоб за це все, що просто довели людей до такого стану, щоб просто якось відквитатись за це все, що зробили з країни, просто зробили, ну, реально карцер.
Ні вийти, нічого, ні на роботу, навіть в лікарню не вийдеш, тому що всюди небезпека, навіть ось в поле важко вийти, тому що також всюди небезпека і просто чекаєш того моменту, коли це все вже нарешті закінчиться і можна буде вже думати якось про якесь нове життя з чистого листа. А ось їм, цим всім ТЦКшникам, ментам, я думаю, життя легкого точно не буде після війни, як зараз. В них зараз, як то кажуть, золотий час, але після того прийдуть їхні смутні часи, це я впевнений на сто відсотків. Тому що їх будуть переслідувати, їх будуть шукати, їх будуть просто всіма можливими способами шукати люди помсти. Тому що, ну, за кожну дію, то кажуть, має бути відповідальність. І <clears throat> вона сроку дії своєї не буде мати. Далі, якщо вони вийдуть за кордон, повтікають, все одно їх будуть шукати, будуть десь питатися людей, де, де хто такий жив, чим він займався. Тому, звичайно, зараз вони ведуть сафарі на нас, так, звичайного простого хлопа, як то кажуть. Згодом після війни, я думаю, почнеться сафарі вже на них. І це вже буде, скоріше всього, наш час. Час ось ці всі, що служать особливо, всі схочуть, як то кажуть, звести з рахунків. Помститися за це все, що вони зробили. Там вже і ви бачили, що от купа військових там вже збираються, вже кажуть, що помста не за горами, вони всюди дивляться на цю всю просто катастрофічну ситуацію, що в нас робиться в державі. Одні крадуть, другі нищать просто, викрадають людей, ну, робиться просто безпреділ. І люди, які просто ось там в окопах сидять, вони на це все, якщо дивляться, ну, вони просто, я думаю, вони дуже злі і вони чекають цей момент, коли просто прийде час відквитатись. Так само, думаю, на жаль, і будуть квитатись і з нами простими людьми, тому що, ну, самі ви розумієте, по-любому буде такий момент, коли там приїдуть з війни люди і будуть казати: я служив, я втратив, а ти де був, ти чому не служив, ти цей, ну, ви розумієте, що це буде, то есть служив, не служив, по-любому, можливо, не буде багато таких випадків, але все одно, я думаю, будуть певна кількість людей, які просто будуть, ну, їм буде обідно, що вони ось відслужили, втратили своє здоров'я, як то кажуть, можливо, там і не тільки здоров'я, і близьких. Особливо там, як побратимів вони втрачають на очах. Ну, це все на психіці дуже сильно відбувається. І коли такі люди просто повернуться додому, ну, життя, як то кажуть, нормальне, ну, вони просто не зможуть нормально жити, вони теж будуть постійно зриви і, і буде важко їм влитись в оточення, ну, з такими людьми. Тому завжди будуть конфлікти і, і не знати, в що вони можуть перерости. Ось, ще раз кажу, ось будуть такі просто: ти де був, ти служив, ти не служив, чому не служив? І ось така буде двіжуха. І, ну, легкого життя дуже не буде. Там, ви розумієте, багато хто повернеться, ну, зі зброєю, там, можливо, більшість поздають, але все одно хтось з собою позабирає щось. І самі ви знаєте, до чого ці конфлікти можуть, навіть словесна перепалка, до чого може призвести. Тому, ну, буде, я думаю, великий кримінал в Україні після війни. Легкого життя, на жаль, не буде. Ну, але особливо ТЦКшникам і ментам, от їм точно легкого життя не буде. Вони, якщо, ну, вони, думаю, по-любому будуть втікати. Держава по-любому буде, як то кажуть, всі архіви, хто вони де служив, так, їхні всі імена, їхні всі ті особисті дані будуть стерті, типу, що вони там не служили в Т Ц К чи в міліції, тому що, ну, там, щоб люди просто не дізналися, але я думаю, більшість людей все одно знайдять, тому що є купа відео, лиця їхні всі були видні, і багато хто впізнає, хто це все робив, і багато хто, я вам кажу ще раз, буде мститися, це сто процентів. Тому їм легкого життя точно не буде, хоча так само, в принципі, і нам, як і всім людям, тому що, самі ви знаєте, війна добрим не закінчиться, перемогою не закінчиться, закінчиться, ну, якщо не плачевно, то трохи сумно для нас всіх, самі ви бачите останні події. Люди будуть обурені, суспільство буде обурене, військові приїдуть, будуть також обурені дуже сильно цим всім, коли вони прийдуть і будуть просто з кожного спраш-, спрашувати, як то кажуть, хто ти, де ти був і що, що ти робив. Тому ось така якась, друзі, картина, не дуже радужна, як на мене. Ви пишіть також свої коментарі. <clears throat> <clears throat> Як ви гадаєте, що буде? Можливо, все буде в порядку, якось все це люди якось сприймуть цю всю ситуацію. Ну, але чомусь в мене така думка, що спокійного життя не буде, це точно. В першу чергу, ну, можливо, це і на добре, що ось для тих ментів, ТЦКшників, та й не тільки там цих тих депутатів, всіх цих мажорчиків, які там, знаєте, світились, всі ці волонтери, які там аля гроші знімали, ну, наприклад, один знімав, збирав гроші на супутник, так, і де він там є. Ну, таких людей багато, це як приклади. Я думаю, люди схочуть з них питання задати до них. Я думаю, конкретні. Але, на жаль, і простого народу також це зачіпить, тому що будуть різні ситуації. Просто буде суспільство дуже сильно обурене, тому що не все так сталося, як гадалося, як всі колись говорили про перемогу, що все буде радужно, але вийшло все, на жаль, печально, тому люди будуть, ну, злі, просто будуть злі. Всі ці ситуації мусить пройти декілька років після цього всього, щоб просто це все прийняти. Тому якось ось так. Ось таке відео, друзі, сьогодні вирішив зняти. Ще раз кажу, пишіть свої думки. Як гадаєте, що буде після війни з цими всіма Т Ц К міліціями та й з нами, простими народом? Взагалі, як буде суспільство реагувати на це все? Дякую вам, друзі. Підписуйтесь на канал.